Найменші українці роблять невід'ємний внесок у наближення перемоги України. Вже 17 років транспортний цех енергетиків опікується Нетішинським центром комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія». Директорка закладу розповідає, кожна дитина потребує спілкування, уваги, позитивних емоцій, а не лише подарунків.
Низький поклін взагалі для всього колективу за те, що ви робите таку завжди благородну справу, що ви ніколи-ніколи не забуваєте про таку категорію дітей і осіб з інвалідністю. Мирного неба всім!
Атомники залюбки відвідують дітей з особливими потребами. Кажуть, усі між собою рівні, а головне, що кожен українець бореться на своєму фронті.
Дякуємо сьогодні Нетішинському реабілітаційному центру «Мрія» за їхню працю, опіку, турботу, допомогу нашим дітям та сприяння їх стати частиною сильного суспільства, яке хоче жити у вільній країні та так само хоче, як усі ми, нашої перемоги. Дякуємо діткам за їхню ініціативу, за їхні сили, витрачений час, за їхні творчі здібності, які вони спрямовують задля добрих справ.
Діти старанно розмальовували кожну роботу, готові малюнки повернули атомникам, адже усі картини, зроблені вихованцями реабілітаційного центру, будуть розіграні у лотерею серед підрозділів ХАЕС, а кошти будуть спрямовані та передані на потреби нашого війська.